Молода дівчина, обдарована та талановита, задумується про службу. Коли вперше в тебе з'явилися думки?
Коли почалося АТО. Я тоді ще була плюс-мінус мала, і таких якихось дуже ясних думок, що я буду в армії, у мене не було. Але розуміння того, що так не має бути, воно було, ну якось, воно просто народилося одразу. І вже коли я сюди вступила, то я писала вірші на парах з української мови в основному, але всі вони такі були військові, такі наболівші дуже, тому що я не могла з цим поділитися ні з ким. Ну, однодумців як таких не було, бо коли я почала про це говорити, всі мені казали: тобі 15 років, ти що, ну, вообще це дуже далеко, і це все, ти не маєш про це думати. Але по факту це ніколи не було далеко, тому що це війна в твоїй країні. Ну, ти хочеш чи не хочеш, а воно тут. Воно не в Чернігові, але якщо нічого з цим не робити, то воно сюди прийде.